Фізкульт, привіт! На каналі Чемпіон Міні-Ватерполо новини Міні-Ватерполо в студії Макар Мокрий. Нагадую, що змагання по міні-ватерполо відбуваються в басейнах саун форматом 2 на 2. Тож до останніх новин світу міні-ватерполо. Увага всієї міні-ватерпольної спільноти зараз безумовно прикута до міні-ватерпольної ліги чемпіонів. І сьогодні в квартеті А закарпатський Ягель, намагаючись довести, що є ще мох у лісі, на морально-вольових все ж таки програв Батиру з Алмати. М'ячі закинули Сактимкул Джуманазаров та Жаксалик Кушкімпіров. У квартеті У гамбурзьку кільку перемогла ізраїльська Хашала з міста Хайфа. Рахунок таким 7-40. Ну і до інших новин. В останній день трансферної фірточки польський легіонер кільки Врацлав Сухопарик перейшов в Хашалу, щоб зіграти в фіналі. Але, як ми всі знаємо, по ходу міні-ватерпольного сезону так робити можна. Ну і безумовно порадувала своїх шанувальників перемогою над міжземельним МРЕ Миколаївська Варселона. Свої стандартні 5 м'ячів закинув нападник Варселони, завжди молодий і п'яний Міонель Лессі. На сьогодні у нас все. Дякую вам за увагу. З вами був Макар Мокрий. До зустрічі в нових випусках міні-ватерпольних новин на каналі Чемпіон Міні-Ватерполо.